Всім привіт! У сьогоднішньому влозі ми разом відвідаємо два музеї, розпакуємо посилку з книжками та підемо у гори. День перший – це подорож до музею Марка Черемшини, де все залишилось так, як було за його життя. А також до музею Василя Стефаника. Неподалік є і садиба його сім'ї, але, на жаль, там заборонено знімати і фотографувати. Сьогодні мені прийшла нова посилка з книгами, і зараз я буду всіх їх показувати. Перша – це «І не лишилось жодного» від Агати Крісті. І саме з неї я почну знайомство з авторкою. Друга – це «Небажаний гість», яку я хотіла вже досить віддавна. Як на мене, це буде щось схоже до санаторію, і її варто відкласти на зиму через холодну атмосферу. Третя – це «Колиска друїдів», яку написала українська авторка. Ця книга стала моєю великою бажанкою з двох причин. По-перше, вона як і ззовні, так і всередині витвір мистецтва. По-друге, події відбуваються у Уельсі, а я такого ще ніколи не читала. Четверта – це «Дім у Волошковому морі», яка має надзвичайно цікаву анотацію, а також її рекомендувала моя знайома. І останнє – це «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Вона є продовженням роману «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», яку я купила ще в січні, але прочитати не встигла. Разом це п'ять хороших книг, за які я братимусь зовсім скоро. І на третій день відбудеться поїздка в гори.